Вітаю, мої дорогенькі, дякую, що знову зі мною. Дякую, що вже підписалися на YouTube. Прошу підписатися також на Telegram, Instagram, Facebook, TikTok. Це важливо для нас, для всіх. Передавайте посилання на мої ефіри своїм друзям, близьким, знайомим, незнайомим. Лайкайте, коментуйте. Кажуть, що в YouTube коментарі мають бути хоча б 8 слів. Будь ласка, врахуйте це. Це для нас важливо. Нас має стати в десятки тисяч разів більше. В десятки тисяч. Взагалі-то в сотні. Тому давайте напряжемося і дамо, чим більше буде нас тут, в підписниках, тим швидше ми змінимо наш світ. Все дуже просто. Отже, сьогодні знову 19, знову мої роздуми і наш єдиний зов небесам. Ви знаєте, я дивлюся на засраний мозок населення планети і дивуюся, як так можна опуститися до стану гіперкретинізму і вірити в те, що нам впихує вся ця спільнота, і пропаганда, і все інше, і люди слухають Орбанів, Трампів, Путіних, Лаврових і інший бруд. Та і є і серед продвинутої спільноти, і європейської, американської і так далі, є повні ідіотизму зауваження і висловлення. І позиція, ви знаєте, давайте почекаємо, нехай Україна побореться сама, і будемо давати їй почуть, і дивитися, як воно виходить. Це теж досить недолуга історія, адже, знаєте, є навіть у Кримінальному кодексі, по-моєму, я не фахівець з юриспруденції, стаття, коли ти вчасно не прийшов на допомогу, я не знаю, як вона називається, ти міг допомогти і не допоміг. Ти теж несеш кримінальну відповідальність. Так я думаю, що в Гаазі поруч з цими істотами, які на нас напали, мають сидіти і ті істоти, які нам погано, і я не кажу не допомагали, але невчасно і погано допомагали, які маніпулювали допомогою, не давали її тоді, коли вона була потрібна на полі бою, а давали потім коли-небудь.
Ми потім вам дамо, ми потім вам дамо. А вона потрібна була позавчора, ця зброя. І позавчора ми могли припинити вбивство наших дітей, наших синів і доньок на фронті, цивільних. Ми могли вчора цією зброєю припинити то все. Так, звісно, треба карати наших корупціонерів і крадіїв. Звісно. Вони нікуди від нас не дінуться, на превеликий жаль. І нікуди вони не втечуть з нашої планети. Їх легко зловити. Не спасуть не пластичні операції, не зміна документів, нічого не спасе. Вони нікуди не дінуться. І можна одночасно ловити і наказувати. І можна любу істоту з нашої влади поставити в позицію, коли воно буде боротися з корупцією. Можна поставити. Це не питання. Це питання волі. Хочете, щоб боролося? Зробіть передумови, щоб воно боролося. І поборе, повірте. Свідомість захаращена страхом, гординею, алчністю, бажанням влади. Фінанси – це папірці. Раз і завтра їх немає. І сьогодні їх може вже не стати. Влада – це міф. Коли владна істота, коли я зустрічав таких депутатів, нардепів, гордо, ідучи 50 сантиметрів перед ним бодігард, ззаді 50 сантиметрів бодігард, справа і зліва так само. І воно йде, п'є з пластикового стаканчика, пробачте, з картонного каву набережної Русанівки. Це що? Ти кого боїшся? Ці твої бодігарди, вони ні на що не годні. Людина, яка адекватна і навчена, вона вас всіх завалить в одну секунду. В одну. Не в дві, не в п'ять, в одну всіх п'ятьох. Починаючи з того недолугого депутата. Влада не спасає. Гроші не спасають. Людину знищити, любу на планеті, можна не виходячи з своєї спальні. І не треба ніякого новічка. Снайпера, нічого.
Розумієте? Є відповідальність за дії, це правда. Ви бажаєте влади, що вона вам дає? Що ви, користуючись цією владою, даною вам в цей момент Богом і людьми, як випробування, що ви зробили для планети, для людства, для себе, в кінець кінців, крім награбованого, для свого народу, своєї країни, свого міста? Тротуарна плитка не враховується, асфальт теж. Ви на ньому вкрали 5 асфальтів, 5 плиток і так далі. Луну можна було заасфальтувати за ті гроші, що ви, курви, вкрали. Це досить прибутковий бізнес і так, без крадіжок будівництва. Але чомусь на початках незалежності квадратний метр собівартість була менше $20. Де ті долари набрались зверху? Це інформація від Героя України Поляченко Володимира Аврумовича, покійного нині. Собівартість. Я не кажу, по чому продавали. Продавали вже тоді по 200 за квадратний метр. То що ми кажемо? І так надприбутки. Держава мала би процвітати. Необхідність 1,5-3 мільйона квадратних метрів щорічно була, є і буде. Тепер відбудовувати державу. Я просто можу казати про нашу свідомість. Я не дуже знайомий з представниками інших держав, народів і всього такого. Тим не менше, нам треба почистити свідомість людства від алчності, злоби, агресії, від зла. Давайте зробимо то разом прямо тепер.
І треба нам сповнити нашу свідомість добра. Отже, сповнимо свою свідомість добра і через нас сповнимо добром свідомість людства. Гарного дня. Підписуємось.